Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо. Дивимось, як завжди, на один день, сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ой, то тут будете радіти, тут завершення таке гарне, таке, знаєте, очікуване вами, таке, що ви, ну, от як розмірковували про те, що ну, це логічно, щоб вже воно завершилось, ну, щось там ваше. Я не буду уточнювати, що, бо ви ж різні і у вас різні там ситуації свої. Але скажу так, що всі ви будете дуже-дуже радіти. Тут дійсно цілком і повністю якась ситуація просто буде завершена і закрита. От просто все. Крапка і все. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, для когось дійсно весілля, от дійсно, бо навіть і все життя змінюється, і статус ваш змінюється. Тут хтось дійсно стає дружиною або навіть вже мамою. І щастя, і радість, і просто це просто. А для когось це просто день, коли все якось так буде, як, знаєте, ну, гарний день. Зміни доленосні, зміни, які роблять вас як найважливішою людиною для своєї другої половинки. Тут продовження попереднього рядку. Тут просто, знаєте, щастя заходить в дім, заходить в стосунки, в сім'ю. Зміни, які просто вони вже от, ну, так вже підійшло в вашому житті, що треба вже чомусь змінюватись. То чому б це не почати в сфері кохання? Хвилювання трошки у вас будуть, це просто, знаєте, як від радощів можуть бути сльози, але ж то приємні сльози, нічого там страшного в них нема. Можна і поплакати. Давайте побачимо дії чоловіка стосовно жінки. Дії Які буде робити чоловік у бік жінки. Я б не сказала, що щось тут дуже буде. Таке. Ага. Так, дивіться, тут хитрувати буде, але мені прикривають інформацію, кажуть, зарано їй ще казати. От, все цілком і повністю. Тут чоловік хоче про повне перезавантаження в ваших стосунках. Тут дійсно може бути ситуація, коли, може, ще у вас нема весілля, але він готується до нього. Але ж з хитрістю якось. Ну, знаєте, коли людина щось там робить і не хоче, щоб ви дізнались раніше, ніж він там собі якийсь там строк намітив. Тож, давайте ми не будемо дуже тут коперсатись, бо ви будете задоволені, бо він готує якесь щастя для вас, для жінки. І, знаєте, коли хоче обнулення одного, але заради початку іншого. Але ж знову ж таки, карти кажуть, от тут не копай, <laughs> не копай поки що, не будемо. Давайте зарано тут трошки ще дивитись. Добре. Давайте побачимо дії жінки стосовно чоловіка. Що жінка буде робити в бік чоловіка? Я б не сказала, що тут жінка буде щось дуже робити. Аліса, бачите, Аліса прийшла у своїх справах, отак і ви, хтось, жінка, будете. Аліса, ну так не можна. Ви будете зайняті, ну, якщо слухає жінка, то своїми справами. Якщо слухає чоловік, повірте, розвиток для жінки не аби що означає. Аліса, будь ласка. <laughs> Бачите, от у Аліси багато справ. І хвоста треба не підпалити, і десь всістись треба, і не знає де. Отак і жінка щось собі запланувала, щось їй, чесно кажучи, не до чоловіка. Він у неї нагодований, коханий, потрібний, дуже, я б сказала, знаєте, от, ну, турботою огорнутий, але трошки не до нього. Є в неї свої якісь важливі справи, десь, може, і з'їздити треба, десь в собі розібратись треба, десь чогось навчитись, там, щось почитати, щось подивитись. Ну, тут будуть справи в тієї жінки.
І в цей день вона трошки навіть, я б сказала, трошки так відсторонюється від чоловіка, бо плани є. Отак. Давайте далі. Робота. До чого готуватись в роботі? В роботі хтось з вас зупинить, ну тут у кого як, у когось шпигунська якась ситуація, а у когось просто обман якийсь буде зупинений. Воно вам дуже неприємно буде. Тут буде ситуація, в якій ви так, навіть, я б сказала, трошки так засмутитесь. Але дивіться на це з іншого боку. Ви вже знаєте, кому там не можна довіряти. Ви вже цю ситуацію переінакшуєте. І це в будь-якому випадку це для вас дуже корисна інформація. І далі ви вже знаєте, як вам будувати стосунки з людиною. Тож те, що вам здається поганим, насправді є для вас дійсно хорошою новиною. Бо хто зна, до чого б у вас там дійшло далі, якби ви просто в цей день не дізнались, хто поряд з вами працює. Ну, просто філософськи трошки відноситесь до цього і все, і не розстраюйтесь, і все буде у вас добре. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Трошечки я хочу ще уточнити, бо така важлива інформація, не хочу поспішати озвучувати. Так, ну дивіться, у когось тут дійсно день цікавий. День, коли буде розкриватись якийсь обман, хочете ви того чи не хочете, або, наприклад, хоче того людина, яка вплітала той обман, чи не хоче, це теж нікого не цікавить. Це просто день, коли все повинно вже розкритися. Так карма ваша будується і карма тієї людини. І так буде налагоджуватись гармонія в вашому житті.
І тут буде закрита тема з кимсь, з ким ви спілкуєтесь. Знову ж таки, вам це так неприємно буде, вас це просто виб'є на деякий час з рівноваги. Але не засиджуйтесь в тому довго, будь ласка, закривайте цю тему, не давайте цій темі дуже там розповсюджуватись в вашому житті. Це так вам допомагають вищі сили, це так вам відкривають очі на якусь людину в вашому оточенні. Людину, яка не має права на вашу довіру, на ваше добре ставлення до себе. І ви б ще довго були б наївною чи наївним поряд з такою людиною, але от через такі якісь неприємні дії від людини просто вас як виводять з цієї ситуації. От просто, от, знаєте, як кохане дитя огортають турботою і виштовхують з спілкування з певною людиною. Тож я розумію, що вам неприємно, вам образливо і якось так боляче, але повірте, любові до вас від вищих сил в цьому більше, ніж ви відчуваєте тієї образи і болю внутрішнього вас. Тепер від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Угу. На дні колоди король жезлів ховається. Такий, знаєте, маг, маніпулятор. Людина, яка вважає себе дуже таким, вміє все. Будь-яку ситуацію він вправно доводить до кінця. В цей день він теж буде налаштований щось довести до кінця. І швидко. От ми ж питаємо, від чого відмовитись. Відмовляєтесь від дуже тісного спілкування з таким королем жезлів, бо він тут не нехтує навіть маніпуляціями, щоб досягти своєї мети. Тож, думаю, почули і хтось з вас знає таку людину і розуміє, про кого зараз відповідь від карт для вас. Ти, з ким це не зрезонувало, то просто не звертайте уваги, це не ваша інформація. Чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Відсторонення, дійсно. І от Аліска встала і пішла. Вистрибнула, я б навіть сказала. От так і ви вистрибнете з якоїсь ситуації. Тут нібито весь розклад про одну й ту саму історію. Для когось це просто історія кохання, для когось це просто історія, яка по почуттях вас трошки так притискатиме. Але ж це історія, яка вас навчить, це урок для вас. І нічого, пройдете ви той урок, і буде у вас таке, знаєте, відсторонення, але не засиджуйтесь у тому відстороненні, як би там не було, і від кого б ви там не відсторонились в цей день, це не означає, що тепер треба себе ховати від усіх і десь там відсиджуватись. Спілкуйтесь з людьми. Люди не всі такі, як хтось себе покаже вам в цей день. Є багато дуже гарних, приємних людей. І просто зосередьте свою увагу на них. Нічого страшного, все проживете і проживете дуже добре. І будете наповнюватись приємними, гарними емоціями в подальшому. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Слухайте, є чоловік у вашому житті, король кубків нам він тут показаний. Людина, яка вас дуже любить, але ще й дуже ревнує. У нас тут просто дно колоди видає цю людину. Хоча може себе поводити доволі так спокійно, так, знаєте, мати вигляд того, хто та все в порядку, я тут взагалі не нервую. Але знайте собі, знайте просто, що людина і буде проявлятись до вас в цей день, і буде якось про себе там нагадувати, буде про щось там з вами спілкуватися, але от є в ньому такі ідеї, які просто так його хвилюють і ревнощі розпалюють в ньому. Є бажання з вами бачитись і бачитись не тільки там за руки потриматись, а так <laughs> ніч провести разом, так, коли просто є бажання до вас, отак скажу <laughs> все. Далі ви все собі розумієте. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день. От перемішала і знов-таки він лягає на дно колоди. Дійсно, дуже закоханий в когось з вас чоловік, дуже ви йому подобаєтесь і дуже тягне до вас людину.
Так, навіть на хитрощі здатен, аби бути десь поряд з вами. І, ой, ну тут дуже до вас тягне по дияволу, розумієте, як сильно. Все, на цьому всім дійсно дякую. І побачимось в інших відео. Всім пока. Бережіть себе.